Вітаю вас, шановне панство. Олди, якщо ви є на каналі, ті, хто диви-, дивилися мене там з перших моїх відео, мабуть, знаєте, що одним із перших відосів був огляд на напій Mojo. Якщо я не помиляюсь, це ще знімалось на коврі на дивані. Ну, полистайте канал, або загугліть Mojo Іван Каже, я сподіваюся, ви м, знайдете ті відоси. Тобто я там оглядав, чи оригінальний там перший смак, чи можливо вже обидва е, смаки. От. Ну, це було десять років тому, а то вже більше, одинадцять майже. Ну, скоро, в, літом, мабуть, буде одинадцять наступним літом. Е, і Mojo, воно ж, е, якщо я не помиляюсь, зникало е, з лавок наших магазинів. Е, і тут воно з'явилось знову в продажі. Знову зустрічаєш рекламу Mojo на Ютубі. Я її бачив. І у Mojo з'явився новий смак. І хто я такий, щоб його не спробувати. От, ну і трошки поностальгувати. Отака бутилочка, новий смак у нас е, ананас. Зі соком ананасу, Pineapple Twist. Е, вот така бутилочка, об'єм е, пів літра, е, купив, якщо не помиляюсь, в А Т Б, а от за скільки купив, <laughs> вже не пам'ятаю. Ну, я думаю, ціну треба, якщо треба, можна загуглити в інтернеті. Та щось перестав я заморочуватись, е, ну, постійно щось ходиш по багатому, по багатій кількості крамниць, щось знаходиш, щось купляєшся, скупляєшся собі, скупляєшся ще, ну, для каналу. Відразу зняти не можеш, там ці пачки чеків, шукати, де там, що там. Я думаю, там кому треба ціну, той знайде, скільки воно коштує. Або запитає в коментах, а інші глядачі підкажуть. Ой, який приємний запах. Так, я не додумався взяти стакан, но благо видно, да, колір цього напію. Він такий помаранчево-червоний. Я зараз думаю, буду пити, от, ви по дніщу побачите.
Не дуже газований, такий лайтовий по газу, ну тому що він, я так розумію, з соком. Сюди додали сік. Приємний ананасовий смак, такий насичений. Ну і от пам'ятаєте, були напії Біола. Вони також були з додаванням соку. Я їх дуже в свій час полюбляв. Вони, ну, якось інакше пились, ніж просто газований напій звичайний. От, і це от Mojo п'ється як та Біола. От, ну, досить солоденьке, приємний ананасовий смак, не дуже газований. Я не знаю, що ще додати, приємна солодка водичка. Згадав ще дитинство, коли якраз був, був бум цих газованих напоїв, і там якась дешева фірма там двадцять п'ять смаків представляла, да, і ти там малим біжав, покупав ту полторашку. Сьогодні крем-сода, завтра тархун, потім ананас, потім там мультифрукт якийсь там чи ще щось. Тропічне чого-то там. <clears throat> Ну, непогано, непогано. Якщо ви полюбляєте е, смак ананасу, ну от, п'ється дійсно як, е, ну, чим-то схоже на ананасовий сік, от, тільки трошки газований. Ну і не такий концентрований, мабуть. Непогана штука. Оціночку поставлю сім з десяти. сім з десяти. Мені в цілому зайшло. Взяв би ще раз, ну, мабуть, ні, я зараз газований напій там не так часто п'ю, якщо п'ю, то, ну, предпочитаю коку-колу там чи ще щось. Тому, мабуть, скажу так, на постійній основі не брав, але ще раз візьму. Також рекомендую вам спробувати цей напій. Пишіть в коментарях, сподобався він вам чи ні. А в мене на цьому все. До нових зустрічей і пока.